Добрий вечір всім із Франції. Досить багатим на події видався останній тиждень в країні, і ми з вами сьогодні, як завжди, підсумуємо і обговоримо найважливіше. 20 червня в Парижі відбувся глобальний форум із суверенітету та інновацій у сфері вакцин. На цьому форумі Еммануель Макрон висловив своє бажання відправити холеру в минуле. Там же Париж сказав, що хоче пріоритетно підтримувати південноафриканську лабораторію «Біовак». Вона базується в Кейптауні, і було виділено для цього 10 мільйонів євро для створення нової лінії виробництва з вакцин. Таким чином, планується, що вже до 2040 року в Африці виготовлятимуть близько 60% від всіх необхідних на континенті вакцин. Ну і на тому ж форумі був присутній президент Сенегальської держави Басіру Діомай Фай. На форумі він мав нагоду познайомитися особисто з Еммануелем Макроном. Я нагадаю, що для президента це стала перша поїздка за межі континенту, і для цієї поїздки він обрав саме Париж. Еммануель Макрон прокоментував знайомство з президентом Сенегальської держави, в своїх соціальних мережах опублікував фото з ним із підписом, далі цитую: «Після нашої першої зустрічі я переконаний, що ми дамо новий імпульс партнерству між Сенегалом і Францією, об'єднаних спільними демократичними цінностями, а також непохитними людськими зв'язками», зазначив Еммануель Макрон в своїх соціальних мережах. Ну і 21 червня День музики відбувся у Франції. Музичні концерти влаштовувалися скрізь, абсолютно, навіть в маленьких селах, також в столиці, звісно, в Парижі. І концерти влаштовувалися і на вулицях, і в концертних залах, і також іноді зовсім в несподіваних місцях, таких як от церква чи музей. Я нагадаю, що це свято, День музики, було засноване в 1982 році Міністерством культури. І відтоді щороку, саме 21 червня, відзначається по всій території країни.
І продовжуються у Франції демонстрації проти політичної сили ультраправих. Цієї неділі, 23 червня, в Парижі тисячі людей вийшли на маніфестації з гаслами «Об'єднаймося проти ультраправих». До демонстрацій закликали близько 200 феміністичних асоціацій та колективів. За інформацією організаторів, близько 75 тисяч осіб вийшло цими вихідними в Парижі, щоб підтримати такі акції проти політичної сили ультраправих. І в тому ж Парижі було продовжено 14-ту лінію метро. Тепер вона тягнеться до Сен-Дені та аеропорту Орлі. З однієї точки в іншу можна дістатися тепер всього лиш за 40 хвилин. Тепер лінія налічує 21 станцію, раніше їх було 13. Після цього Еммануель Макрон зазначив, що така подія є визначною, адже тепер Париж повністю вже готовий приймати гостей на Олімпійських іграх. І також президент Франції відзначив, що продовження лінії метро є прикладом того, що республіка може зробити, якщо об'єднуються всі сили нації. І я нагадаю, що такий проект 200 кілометрів додаткового метро для з'єднання Парижа з його передмістями запустив іще в квітні 2009 року Ніколя Саркозі, тодішній президент республіки. Тобто на реалізацію проекту загалом пішло 15 років, 36,5 мільярдів євро інвестицій, а також, звісно, рішуча спільна робота обраних посадовців. Ну і глава держави звернувся цим понеділком до народу з офіційним листом. Основним посилом листа було не здаватися та голосувати. Таким чином, Еммануель Макрон мав нагоду звернутися до французького народу і пояснити розпуск національних зборів та підтримати, звісно, свій табір в боротьбі в парламентських дострокових виборах. Еммануель Макрон зазначив в листі, що розпуск національних зборів – це було рішення виключно в інтересах держави, і також, що рішення було прийняте ним після кількох тижнів роздумів. Завершив листа Еммануель Макрон тим, що сказав, що французи можуть довіряти йому бути президентом до травня 2027 року.
Спостерігаємо за ситуацією та чекаємо, звісно, виборів зовсім скоро, вже в цю неділю та наступної неділі, 7 липня. В той же час маємо заяву від керівника партії «Національне об'єднання» Джордана Барделли. Я нагадаю, що саме він може стати прем'єр-міністром Франції, якщо його політична партія прийде до влади. Він заявив, що якщо він стане прем'єр-міністром, то найбільш стратегічні посади в державі будуть зарезервовані за особами саме з французьким громадянством. Тобто тепер особи з подвійним громадянством займати такі посади не зможуть. Також Джордан Барделла заявив, що його партія є єдиною зараз, яка може негайно і розумно втілити прагнення, чітко висловлені французами. Що ж, все залежить від результатів майбутніх виборів. Спостерігаємо і зовсім скоро з вами разом зможемо обговорити. І в подкасті Generation Do It Yourself Еммануель Макрон відповів на цікаве питання. Йому поставили питання з приводу страхів пересічного француза, що агресія Росії в Україні може вийти за її межі і прийти на територію Франції. На що Еммануель Макрон відповів, що він не думає, що війна буде відбуватися на території Франції. При тому президент сказав, що те, що поставлено на карті в Україні, яка знаходиться всього за 1500 кілометрів від французького кордону, це майбутнє Європи всієї та, звісно, безпека Франції. І сьогодні вранці відбулася подія, яку я мала змогу особисто зафільмувати спеціально для глядачів новини Live, адже о 8:30 ранку олімпійський вогонь перетнув місто Мюлуз в регіоні Альзас, де я зараз і перебуваю. Я нагадаю, що вогонь перебуватиме у дорозі на території Франції загалом всього 68 днів з 8 травня по 26 липня. З самого ранку місто не спало, була дуже піднесена атмосфера. Французи горді, що вони прийматимуть цим літом в Парижі Олімпійські ігри. В Мюлузі було перекрито деякі дороги і, звісно, задіяно багато дуже поліцейських, чиновників, було багато публіки, багато охочих подивитися на це цікаве дійство. І в центрі Мюлузу був встановлений величезний екран, з якого громадяни могли спостерігати онлайн, як же рухається містом Олімпійський вогонь. Ви бачили в себе на екранах, як це відбувалося сьогодні в Мюлузі. І перебуваючи серед натовпу, я почула, що між собою французи обговорювали, що така подія, а саме перетин олімпійським вогнем міста, коштувала чимало грошей комуні, адже за це мерія має сплатити чималу суму грошей. І хоч у французів загалом не дуже прийнято і вважається поганим тоном обговорювати фінанси, все ж вони, як і всі люди, дуже люблять заощаджувати. І це пов'язано з нашою останньою на сьогодні новиною, адже сьогодні по всій Франції розпочалися знижки. У Франції є два періоди великих знижок – це взимку, після новорічних свят і також літні знижки в червні, з червня по липень. І я спостерігала також особисто для вас, як вже з самого ранку біля магазинів вишиковувалися величезні черги, потім були великі черги на касах, і французи дуже раділи знижкам, сезон яких розпочався зараз у Франції. І на сьогодні це найважливіше, чим жила Франція, чим жила країна останні 7 днів. Спеціально для вас підготувала інформацію Валерія Рождественська.